Всім доброго дня. Я зібралася йти в аптеку. Хочу ще піти уксус купити, оцет. Думаю, зробити треба буде аджику, тому що в мене, що найбільше люблять, це аджику. І хочу купити порошки собі, щоб якось бути хоч трохи активнішою і щоб виходити до вас, хоча б якось жити. Отакі в мене справи. Кинула стірку, стирається в мене постійно, стірка йде <laughs> і ввечері, і вдень, і рано, постійно. Тому робота вже зранку є. Мене вродила така малесенька морквочка. Я її хочу теж викопати і перебити ножом, блендером перебити, чи як воно там <laughs> називається, я путаю. Ну, можна на терточку, але так буде довго. Ну, я собі так кидаю, джик-джик-джик, і такі гарненькі вони, як все одно потерта морква. І в морозилку. Отакі справи. Засуха, взагалі все майже погоріло, нічого немає. Але нічого, цибулька є, картоплі поки ось є, а там купимо. Часничок є поїсти. <laughs> Огірки солоні є, ще з того року там в мене все є, ще в мене там є і ці, як вони називаються, кетчуп є, то можна буде до піци брати. Ну, таке, потрошку є, його багато не треба, тому що ми не з'їдаємо. З уксусом ми не можемо їсти, і маринованих огірків теж чогось я не знаю. Ну, я то взагалі не можу, Віталік не їсть, а Ігор взагалі не їсть. Це тільки свіжі салати він може з'їсти. Такі, щоб там помідорка була, огірки це в цьому році, тільки я вже почала казати, Ігор, це вітаміни, на почки добре, давай ну їж салати. То так йому покришу дрібненько, і він якось трошки їсть там з майонезом йому, бо він любить майонез. А я то сметаною з олійкою пахучою. Таке, Віталік їсть, який зроблю, такий він їсть. Він мене молодець, не перебирає. Що я ще хотіла сказати? Ну, таке. Нічого не буду казати, хотілося б багато чого вам розказати, поділитися, але, знаєте, сидять і дивани експерти і коментують, гадять. Сьогодні якась написала, не знаю, назву її якась, чи може якийсь, ну, напевно, якась. Я думаю, що мужчин таких не буває. Я навіть не заходила, бо я як дивлюсь у творчій студії, то мене там просто написано, чи узір, чи там ще якось там під номером. Ну, там можна зайти на YouTube і подивитися, хто цей коментар написав.
Я навіть не схотіла, я просто заблокувала і все. Я думаю, що вона подивиться, та людина, якщо то людина. Хотіла б вам сказати, якщо ви будете ще ображати, є зараз такий закон, що коли ви людину ображаєте, паскудите, так є такий закон, є стаття, що просто-напросто оці коментарі, я буду їх зберігати, копірувати, і ви будете за ці коментарі платити моральний ущерб. Якщо ви цього хочете, я просто цим займуся. І ви знаєте, за цей клад це то добре. Це добре, тому що продвигається відео, і канал продвигається, і відео далі, і далі йде, там стільки тисяч, там уже, мабуть, зараз буде 100 тисяч переглядів, треба буде подивитися. І ви знаєте, якщо ви мене дивитеся, да, я до вас звертаюся, ви скажіть, яке у вас може бути співчуття до тих людей, якщо ви ображаєте, називаєте огідно, бридко, противно, що я сміюся. Я так дивлюся, люди, які це ви пишете, я так бачу, що ви просто настільки у вас зла, у вас такий негатив. Вам просто хочеться, щоб я плакала. Треба буде, як буде плакатися, я й поплачу. Як у мене йде життя, так воно й буде. Ну ви мені скажіть, будь ласка, як можна образити людину? Якщо ви ображаєте людину, у вас ніякого співчуття до інших немає. Ви такі є. Вам тьфу, отак, раз плюнуть, образити, просто наказати на людину, послати її. У вас такий характер. Ви нерозумно, у вас, що у вас за така голова, що у вас за такі мозги, що ви там до пару тих коментарів узялися і ви от перекручуєте. То за золото взялися, то що там сміяться, то... Мене не бувало такого, що я ось зараз почну копати і почну викопувати щось із землі. Може, банку якусь з-під консервів я можу там десь знайти ржаву. То, звісно, це, знаєте, привично. У землі якийсь метал. Ви путаєте щось, ви щось не про те пишете, ви не розумієте. Ви хоч трошки розумієте людей, як вам не стидно? Просто реально неприємно і стидно, що у нас, невже в нас от такі є люди, українці? Якщо ви співчуваєте, то та людина ніколи не образить іншу. Я не можу лічно образити, я не можу написати кому щось.
Чого ви стоїте, якщо ви ображаєте? Хто ви така? Чи хто ви такий? Яке ви маєте право так робити, поступати? Я вам кажу, люди, оті, що це ображаєте без причини, просто без причини. Це виходить, що ви собі на себе забираєте всі ото ви все забираєте, забирайте його, ви будете відповідати. Тому що зараз є стаття. Ображайте далі. Думайте, що пишете. Знаєте? Розуму вам і здоров'я вам, і вашим рідним. Трохи задумайтесь. Зараз взагалі то війна. Я вже відео зняла, воно в мене давно висіло, я не хотіла навіть, думаю, нема просто, розумні люди. Вони дивились, бачили, коли дивно, хто підтримував, бо це реально дивно. А нерозумні, вони все одно будуть з себе викидати те, що в їх є. Вони все одно те викинуть. Як би ти їм що б не показав і не розказав. Ви розумієте, про що я? Людина йшла похилого віку, яка прожила і які це все знає, це все, я не знаю, проходила людина. Ці банки бачили, розказував, як було, ходили колись викрадали, людина виїжджала. Я не знаю, я не буду допитуватися, чи вона назад повернулася. Це було у 90-х роках. 30 років, як немає людей, померли, прожили до 95 років люди. Слава Господу Богу, щоб і ми всі прожили, і ви. Але зараз дуже тяжко, нема миру, нема злагоди, нема порозуміння. На дворі війна, а стільки зла. Да сміється, то смійтеся. Може, ми завтра не зможемо вже посміятися і поговорити. Люди добрі є. Я просто в шоці взагалі, я не розумію. Ви просто ненависні, у вас зло велике. І закопали, приховали, тому що розкрадали, люди виїжджали, щоб повернутися, не було зрозуміло, коли вони повернуться. Щоб його не вкрали. Тому що в погребі його явно вкрали б. А так люди темно закопували його, те сало і сахар, коли була ніч, щоб ніхто не бачив. Ніхто. Тому що викрали, були такі моменти, що було пусто. І в нас викрали м'ясо і сало у Паволочі, в Попільнянському районі. Коли ми жили, коли я маму свою забрала, вона заколола двоє кабанов і теля.
І його до ранку все вкрали. Мамі інфаркт був. З погреба вкрали, розгрузили, хто перевіз. І, видно, ті люди, що розгружали, перевезла машина, родичі казали. І голова колгоспу казав, давайте будемо міліцію визивати усе. Але куча нервів і чи знайдуть. А потім у туалеті баночки валялися. І жиром біленьким, пахучим, з маминим, що мама закривала, топила його. І здор у банках був. Дуже багато було, банок 300. Я стільки всього пережила, і ми не доїдали, була велика сім'я і дітки, тому що жили ми в чужому общежитті і працювали в колгоспі. Що я буду розказувати вам, хейтері? Не одну б книжку я написала свого життя, якби зараз сісти і писати книжки. Я вас обожнюю. Дякую вам за все. Зробили мене сильною, а я пішла. Все, до побачення.